Привіт усім! Сьогодні ми розкриємо таємниці одного з найцікавіших артефактів російської історії – шапки Мономаха. Цей головний убір, оповитий легендами, століттями коронував московських царів. Але чи справді він належав Володимиру Мономаху, як каже його назва? Давайте вирушимо в захопливу подорож у минуле і спробуємо розгадати цю загадку. Дізнаємося про походження шапки, її зв'язок з Володимиром Мономахом, її значення та роль у коронаціях. А ще розглянемо її зовнішній вигляд і спробуємо зрозуміти, чому існує дві шапки Мономаха. Походження шапки Мономаха досі залишається загадкою. Одна з версій говорить, що її подарував московському князю Юрію Даниловичу хан Золотої Орди Узбек, визнаючи його владу. Ця версія базується на тому, що шапка має східні мотиви в дизайні та оздобленні. Золото, дорогоцінне каміння, хутро – все це характерно для східної розкоші. Проте немає точних доказів, які підтверджували цю теорію. Деякі дослідники вважають, що шапка могла бути виготовлена пізніше, можливо, вже в п'ятнадцятому столітті, за зразком східних головних уборів. Згідно з легендою, шапку Мономаха подарував візантійський імператор Костянтин Мономах своєму онуку, князю Київської Русі Володимиру Мономаху. Ця легенда з'явилася набагато пізніше за саму шапку, щоб надати московським царям легітимності та представити їх спадкоємцями величі Візантії. Однак ця історія не має жодних історичних підтверджень. Володимир Мономах жив у одинадцятому-дванадцятому століттях, а шапка, як показують дослідження, з'явилася на декілька століть пізніше. Перша письмова згадка про шапку Мономаха з'являється лише в шістнадцятому столітті. Ми знаходимо її в духовній грамоті Івана Грозного, де він називає її шапкою царства. Це означає, що вже в шістнадцятому столітті шапка стала головним символом царської влади. Історія свідчить, що шапку Мономаха використовували в коронаційних церемоніях московських царів шістнадцятого століття. Ця традиція підкреслювала спадкоємність влади та законність правління царя.